Привіт! Сьогодні на детальному прикладі розберемося, як створювати магічні системи. Розглядати будемо телепатію з Вавилона п'ять. Так, у класичному розумінні це важко назвати саме магією, але телепатія має всі аспекти якісної магічної системи, тож підійде. Ключовий аспект – це зв'язність, ну і звісно потреба у самій магії. В даному серіалі телепатія включена як у сюжет, так і у розвиток персонажів, а також у культуру та звичаї світу. Спершу пару слів про саму телепатію. Коротко, це можливість входити в голову інших. Тут бачимо вже першу пораду. Створюйте таку магію, базовий принцип якої можна викласти в одному реченні. Телепати можуть читати думки інших, примушувати бачити міражі, перевіряти, чи людина бреше, навіть стерти всі спогади і вкласти нові. Але все це є розгалуженням базового принципу. Ти влізаєш в голову іншого і проводиш певні маніпуляції. Таку магію легко зрозуміти, і тому за нею цікаво спостерігати. В інших відомих історіях те саме. В Аватарі ти маєш цілий спектр можливостей. Маг землі, до прикладу, може піднімати брили глини, вкриватися бронею з металу, навіть генерувати лаву. Але все це походить із простого принципу – керувати стихією землі. І автори покреативили і додумалися, що метал, вугілля та інші породи походять із землі, отже їх також можна включити в дану магію. Але просто створити логічний ланцюг магічних умінь буде недостатньо. Чи зацікавить вас персонаж, який може вбивати інших, класнувши пальцем? Якщо магію нічим не обмежити, то історія втратить напругу. Тому обмеження магії є більш важливими, ніж бонуси, які вона дає. Погодьтеся, нам ж насправді цікаво саме те, як герой буде користуватися своїм арсеналом, щоби досягти мети. Поглянемо, як це зроблено у Вавилоні п'ять. Тут варто розповісти про сам світ. У двадцять другому столітті війни нікуди не поділися, а лише не були космічного масштабу. І в якості останньої надії на мир заснували станцію Вавилон п'ять, де збираються посли, торговці та інший люд, аби вирішити свої справи. Інформація в даному світі є вкрай цінним ресурсом, і можливості телепата якраз ідеально сюди вписуються, тому що вони можуть залізти будь-кому в голову і дістати звідти інформацію. Проте тоді в історії не було б напруги, і все давалося б легко. Телепат став би таким собі чит-кодом. Тож автор дав телепатам обмеження. Вони можуть бути різних типів, зараз їх оглянемо. Перш за все юридичні. Кожна раса по-різному ставиться до телепатів, але якщо брати людей, то у тебе є три варіанти, якщо ти телепат. Бути посадженим до в'язниці, оскільки така сила на волі є небезпечною. Приймати щотижневі ліки, які притуплюють твої здібності, але водночас перетворюють тебе на овоч. І третій варіант, який обирає більшість, це приєднатися до телепатичного корпусу. Там тебе навчають керувати силою, забезпечують роботою, але ти повинен дотримуватися правил корпусу.
Ти не можеш без дозволу влазити у голови інших людей, все має бути за протоколом, а при порушенні будуть серйозні покарання. Також усі члени корпусу носять рукавички, як знак приналежності до корпусу. Це дещо ускладнює їхнє життя, бо переважно телепатів не люблять, а таким чином їх легко помічати, їм ніхто не довіряє. Це веде нас до другого обмеження – культурне та соціальне. До магів не обов'язково мають ставитися позитивно. У даному серіалі телепати – це рідкість. Всі, хто мають ці здібності, дещо підносяться над іншими, а ці інші із злобою дивляться на телепатів. В деяких районах навіть просто бути телепатом є небезпечно. А ще окрема група людей взагалі ставиться до телепатів як до інструмента, примушують їх сканувати того, сканувати іншого і навіть не задумуються, що телепат теж особистість, яка має страхи, плани, бажання. Біологічні обмеження. Телепатом може стати лише дитина телепата. Штучно створити телепата неможливо, ну майже, я не хочу сильно спойлерити. Так що й кожен телепат народжується із певним рівнем, максимум дванадцять. І що вищий в тебе рівень, то більше умінь тобі доступно, але змінити рівень неможливо, той, з яким ти народився, залишається з тобою назавжди. Це створює певну ієрархію в спільноті. Звичайно, є фізіологічні та психологічні обмеження. Ти ніколи не знаєш, наскільки ненормальною виявиться людина, котру ти скануєш. Телепати часто мають справу із маньяками, і влізши в їхню голову, телепат зазнає психічної рани. Та й взагалі вони сприймають світ по-іншому. Телепати завжди чують думки оточуючих, і їм доводиться вчитися їх глушити, щоби не зійти з розуму. А до прикладу, якщо влізти в голову людини, яка помирає, то коли та людина піде з життя, частина душі телепата теж піде з нею, і телепат більше не буде тим, ким був раніше. Також моральні обмеження. Тільки будучи телепатом, ти можеш відчути, що інший телепат тебе сканує. Звичайні люди цього не відчувають, тож ти їх можеш сканувати без їхнього відома і згоди, чим порушиш право на приватність. Завжди є спокуса дізнатися, про що думає твій краш або суперник по грі в шахмати. Але роблячи так, ти переступаєш через певні рамки, які роблять тебе людиною. Це веде нас до наступного аспекту – розкриття персонажа. Телепатія робить величезний внесок в героїв. Навіть ось те моральне обмеження. Члени психокорпусу, буває, отримують негуманні накази. В одній із серій великого злочинця було приговорено до стерця особистості. Телепат мав виконати роль палача, знищити особистість злочинця і для цього тіла створити нові спогади і характеристики. Ця нова людина буде відправлена, на, умовно кажучи, довічні громадські роботи, щоб відплатити за свої вчинки. Вона не буде нічого розуміти, її життя буде штучним. І перед телепатом постала дилема, чи правильно так робити. Проте відмовитися від завдання означало б піти проти корпусу. Телепатія також випробовує інших персонажів. Мати своїм другом телепата дуже зручно, і часто з'являється спокуса попросити про послугу. Таке відбулося в серії, де капітан схопив чоловіка, причетного до вбивства його дружини.
Але доказів не було, тож капітан не міг офіційно звинуватити вбивцю. Проте він вирішив скористатися допомогою знайомої, яка могла влізти в голову вбивці. Та вона відмовилася, бо це порушувало всі закони. І капітан пішов далі. Він вирахував, яким коридором йтиме ця телепатка, і наказав охороні провести цим же коридором убивцю, щоби його думки випадково потрапили в зону телепата. Так і сталося, і від думок того чоловіка знайома капітана взагалі впала непритомною. Це показало нам, на що готовий капітан заради своєї мети. Тема, без цього нікуди. Магія повинна робити внесок в розкриття теми. У Вавилоні п'ять я тему визначив би наступним чином. Як далеко можна зайти, прагнучи свободи, справедливості і єднання. Вавилон п'ять – це серіал про компроміс. Купа рас зі своїми причудами мусять знайти компроміс, щоби не бути знищеним загрозою галактичного масштабу. Кожен повинен чимось пожертвувати. Інколи на чаші терезів знаходиться власна людяність, як от у епізоді, де герої використали тридцять телепатів в комі, чисто як біологічну зброю. Так, тим людям було майже нереально допомогти вийти із коми, тим паче смерть тридцятьох врятувала тисячі. Та при цьому всьому такий вибір все одно залишається складним. І такі ситуації просто переповнюють серіал. Телепатія стає цією рукавицею Таноса. Ти рятуєш світ, але при цьому вбиваєш половину його мешканців. Вавилон постійно ставить героїв у різні ситуації та перевіряє, на що вони готові заради досягнення мети, наскільки критичними мають бути обставини, щоби отримати право без дозволу влізти в голову людини і вирвати звідти необхідну ситуацію. А якщо це таки зробити й домогтися єднання людства, то яка користь від такого єднання буде, якщо воно побудоване на кістках? Саме такі запитання розкриває телепатія у Вавилоні п'ять. Телепатія – це двосічний меч, палка загострена з обох кінців, і ти не знаєш, коли перестанеш нею користуватися, а вона почне користуватися тобою. Телепатія дає владу, яку дуже легко почати використовувати у власних цілях. А саме цей мотив пронизує весь серіал. Герої роблять добро, але з часом починають сумніватися, чи вони часом не роблять це суто заради себе. Тож у підсумку скажу наступне. Створюючи магію, спробуйте пояснити її суть одним реченням. Не забудьте створити для неї обмеження, переплести зі світом та персонажами, а також переконатися, що вона розкриває тему. Пишіть хороші історії.